Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І отак кожного дня. Навіть не питайте у мене за погоду, тому що у нас буває і сонечко в один день, і хмари, і дощ накрапа. Тому якось така осінь, але вона мені до вподоби. І зараз мені якось байдуже, яка там погода. Зараз трішки інші пріоритети. Ой, подивіться, як це гарно. Ого! Оце так так. Оце так осінь. Неймовірно. Взагалі-то я зараз іду на базар. Хочу купити яблучко. А що, світлофор не працює? Ні, не працює. Чекаємо. Бо у нас тут є такі шумахери, хо-хо. Та взагалі-то дивно, що не працюють світлофори, тому що вони не працюють лише тільки тоді, коли відключають електрику. А так, дивно, у нас вдома є. Та хай зачекають, скільки можна стояти на пішохідному переході. Треба пропускати людей. Ой, а взагалі-то я на базар зібралася, як моя матуся колись сказала, свинячий візг – це, ну, запізно. Сьогодні неділя. Ну, все ніяк, знаєте, не могла себе привести до якоїсь тями. Нічого, все добре. Та і базари у нас такі, знаєте, якісь пішли, щось уже не так багато людей. І продають, і купують. Ну, ось неділя. В неділю тут ще було б гуло б, як то кажуть. А воно якось... <laughs> Чи люди переходять на супермаркети, чи я не знаю, чому так, але чомусь так. Капуста по 30, брокколі по 130. Цікаво подивитися, чи є Оля. О, до речі, мені потрібна лаврушка. Я завжди у неї купую. Вона класна. Та треба буде взяти. А є Оля. Оля, ти є? Привіт, привіт. Слухай, мені лаврушка твоя потрібна.
Ой, сьогодні посилочка тільки приїхала, свіжайшая.
То давай я візьму.
Да.
А покажи, який букет. Слухай, а я цей букет, знаєш, ставлю отак от вазочку.
Угу.
Я прийду додому.
Оцю красиву.
Ага, та вони всі гарні. Ой, сонечко так світе. Я приходжу додому, помила, поставила отак от вазу, і воно стоїть. І воно так висохло, я його поскладала, воно рівненьке, гарненьке. Ну, давай я то візьму. А що в тебе ще є новенького?
Ой, ну,
Давай, оце я візьму.
хорошо.
Можна я відкладу, бо це вже мій, а я нікому свого не віддам.
Давай.
А що в тебе є цікавого?
Ну, такі дерев'яні ящички для напоїв, подарункові. Якщо треба комусь подарувати, у кого все є, а немає тільки такого ящичка.
Вау!
Ось такі вони всередині.
Вау! І такий наповнювач.
Да. І різний-різний дизайн. Це лежаче, це можна отак, стояче. Це відкривається отаким чином.
Угу.
Отак.
Вау.
От. Колосочки натуральні.
І ось така подвійна, да?
І, да, і такий кошик.
Це кошик подвійний.
Да.
О, а оце б, знаєш, я б на кухні там для чогось іншого, для олії.
А це от такі бутилочки красиві.
<laughs> Оцту.
Далі отакі,
О, а я, зачекай, а в тебе ж уже новорічне щось є.
ну, тільки починаю виносити поступово, щоб люди вже звикали, що тут буде супер Новий рік.
О,
Такі картиночки такі красиві.
супер, Різдво, Різдво. А це куди, якщо що?
Можна на стіночку, да, можна на кухню, можна в коридорчик.
А, це кудись повісити, да?
У кого який
Ой, лаванда обожнюю.
дизайн.
Ага.
Дальше отакі підставочки під телефон.
Це під... О.
Прованс, да, під телефон. Ну, можна отак поставити, можна так поставити.
Ану, ага.
І дуже красиві, можна отак от.
Та дай подивитися, то свій телефон туди-сюди.
І ось вони в асортименті.
Ага. Де? А.
Ось отакі. Це провансик.
А, ну, в стилі Провансу.
І є ось в такої тематиці. Ну, цих вже залишилося дві, дуже багато взяли за кордон на подаруночок.
А беруть за кордон українську тематику?
Так, да.
Що, серйозно?
І ось такі вішачки. Теж два залишилося дівчатка.
А, це для ключів, так?
Можна ключі, можна на кухню повісити, да.
Ну, кому що завгодно. Слушай, а я не думала, що за кордон беруть українську тематику.
Беруть. І підкови з петриківською розписю беруть.
Та ти що?
Замовила другий раз уже.
Угу.
Далі отакі календарики. Ось сьогодні 3 листопада. Перегорнули і все в Провансі.
Вау. Бо...
Далі отакі.
Так це один раз купив і на всі роки буде, да?
Да, там місяці міняються, дати міняються і такі сирні дощечки дуже красиві.
Клас. Це сирні дошечки. А ближче покажи, Оль, будь ласка.
Да. Ось таке дерево масивне.
Ох. А воно легеньке, до речі.
І можна використовувати, я нарізочки красиво кладу, посипаю зернятком. З Польщі привезла дуже гарні такі шпажки.
Слухай, Оля, от знаєш, хочу, знаєш, що тобі сказати, поки так буду красу показувати, скажу свою думку.
От.
От раніше купуєш таку якусь красу і так от заховаєш, не чіпайте, це на свято або коли прийде час.
Угу.
А зараз ти купуєш уже і одразу робиш, тому що це є твоє життя, і треба зараз користуватися всім, що є.
Ну, красиві. Неможливо вибрати, яка з них найкраща. Лимончики кругом.
Так, краса, ти що. А що там?
І ось такі бутилочки під напої.
А.
Ну, вино з кудрика зробили, налили красиво, презентабельно. Ну і тут різні-різні малюночки.
Угу.
Це такі умільці роблять.
Це малює, да?
Це декупаж професійний.
А, ага.
Дуже, ну, це дівчинка.
Я зрозуміла. Хто сам щось робить вдома, то, будь ласка, пляшка є.
Да.
<laughs> А що це новорічне в тебе щось світиться?
А це я роблю так, ну, це гірляндочка від пауербанку, а це я роблю вже такі прикраси на віночки, підсвічки.
А. Ага.
Ну, на ліхтарики або всередину, або зверху.
Боже. Так кому як до вподоби.
І свічку прикрасить.
Я дивлюсь, уже щось тут. Це на повербанку така вже.
Да.
О,
Тепле світло і холодне світло. 10 метрів. Можна від батарейок, можна від пауербанку. Ну, це я завжди купую.
Боже, яка краса.
І бутилки прикрашаю.
Воно в пляшку <laughs> поклав і все.
Да, да.
Боже, скільки всього творчого можна в тебе знайти. Боже, яка краса. Оце так. Це доволі, як зайдеш, стільки ідей, натхнення. <laughs> І всього самого цікавого. Будете сміятися, кажу, ну все, Олічка, я пішла, де моя лаванда? Вона каже, лаврушка. Я кажу, добре, лаврушка. Кажу, давай я піду візьму лаврушку. Вона каже, бери лаванду. Все, Олічка, дякую тобі.
Бувай, бувай.
Приходьте, ну це неймовірно.
Грузинська.
Грузинська не лаванда, це лаврушка. Бо ми на неї лаванда, лаванда. Все, Олічка, давай, дякую, пока-пока. Пішла далі. І вона така вся рівненька, тут сонечко світить. Як вам так вона вся така рівненька, рівненька, така ароматна. Вона ще не суха, а така, як, ну, трішки взялося. О. От, фуджі зараз по 35 гривень. Візьму 1 кілограм. Так, все. О, мені ще потрібно зайти буде в Єву, крем для взуття чорний купити. Добре, що воно все поруч, і Єва, о, які квіти. І Єва, і базар так за одну ходку, як то кажуть. От.
А я так давно не купувала крем для взуття, я не знаю, який зараз добрий. Так, де його тут дивитися? Я вже не знаю, де щось буде. А, Боже, завжди воно, коли поруч, ми від нього відвертаємося. А який же крем? Взяти є 40 гривень такий. Але я такий не дуже люблю, ну, будь-який, типу отакий. Тому що цей поролон до побачення і потім все. Я хочу звичайний, о, отакий з закруткою, скільки він коштує? 60 гривень. Але щоб він був чорний. Це крем для взуття чорний. О, отакий візьму. І модно, що вона все одно. Губки в мене такі є, новенькі, свіженькі. Тому беру лише крем. Добре, позаглянемо, що тут ще є цікавого. Не знаю, мені такого. На миючі завжди акція. Акція, може, то є справжня ціна. А кажуть, що ні, нічого. Що тут рушники по 39,90 або 89. Таке для кухні. Ні, все. Тільки це, тільки потрібні речі, менше заглядай, що де є, бо тобі знову щось буде потрібно. Я не хочу аби що купувати. Речі, я пригадала, чому тривалий час я не купувала крем для взуття і навіть не знаю, який купувати. Тому що завжди я, ну не завжди ми взуття купуємо як що, хіба кожного разу або кожного сезону. І от коли потрібно, ми купували за знижкою, до речі, в Інтертопі. І там є у нас бали, які накопилися. І коли ми там щось купували, вони кажуть, будете використовувати ці бали? Ми кажемо так. І підбирали ми крем, там водостійкий, що відталкує воду, або під те взуття, яке у нас було. Боже, подивіться, як тут гарно. О, І тому таки дійсно, я не знаю, десь роки 2-3 ми взагалі не купували крем для взуття, тому що ми його брали по знижці. Ну, тобто використовували накопичувальні бали, розумієте? Тому так. Така красуня. Отак, знаєте, вона так заспокоює, коли ти торкаєшся дерева. Неважливо, це берізка, будь-яке дерево. І так якось так, так гарно, гарно. Файно, файно. Чудово, чудово. Щойно зустріла знайому, вона мені такий цікавий рецепт розповіла. Хочу таке зробити. Тоді я повертаюся ще на базар, тому що мені потрібно купити часник. От я не знаю, хто як, а я коли, наприклад, зараз іду вже з базару, так ідеш просто, дивишся, і така гарна картинка в очах. Ну, це просто неймовірно. Боже, яка краса навколо нас. І дай Боже всім мирного неба, і це головне. Такий часник я купила у дідуся на базарі, коштує 180 гривень кілограм, я взяла пів кіло, а він каже, ні в якому разі не кладіть до холодильника, тому що дуже швидко буде псуватися. Так, в хаті десь покладіть. <laughs> Я отак і поклала. Яблучка на підвіконні, лаванда і лаврове листя. І дивись, не сплутай, як я на базарі. Ну, давай лаванду. Вона каже, тобі ж лаврове листя. Кажу, так, лаврове листя, давай лаванду. А потім я вже кажу, лаврове листя, вона каже, вибирай собі лаванду. То ми так посміялися, я отак от поставлю вазочку, і воно так висохне. Спочатку я зараз помию, то я просто вже поставила. От. І воно так буде стояти, мені коли потрібно, я там взяла один-два листя. І отака краса на кухні. Поставлю біля плити, тому що мені зручно, бо на підвіконні воно не дуже мені буде зручно. А зараз буду робити те, що мені порадила знайома. Вона казала, я беру десь 5 головок чеснику, зелень, але в мене немає зелені, то, ну так, взяла заморожену, в мене є зараз. І олія треба, і все. І каже, десь Приблизно скільки зелені, там небагато. Приблизно один пучечок, невеличкий. Так, подавила я часник, можна блендером, а я так, як можу. І сюди ще потрібно додати пів чайної ложки. Сіль потрібно додати, пів чайної ложечки. Отак от. Все розмішаємо. І так, часник може зберігатися, знаєте скільки? Якщо в холодильнику, то десь до року може зберігатися. І все це діло заливаємо олією. І так розмішуємо. І такі аромати одразу пішли. Але більш виражений аромат, дівчата, знаєте, коли буде на другий або п'ятий день, в залежності від тут зелень поєднається з олійкою, з часничком. І можна додавати, отак от взяти потрохи, додавати до салатів, борщ, суп. А особливо, якщо запекти картоплю в духовці, і потім, коли ти дістанеш, так от зверху цим трішки смакота, я уявляю, як це буде. Це вона мені казала, як вона це робить. І зберігається майже рік. Ну, я дивлюсь, завелика баночка, вона мені сказала, півлітрову баночку візьме. Ну, буду зараз перекладати, бо мені так не дуже зручно. Ось така маленька, якраз і зручна буде, і естетично, бо так. Зараз, якби його поперекладати, ну нічого, якось поперекладаємо зараз. Ось так виглядає спеція. Скільки олії залити оце все діло, тут вже не важливо. Головне сіль. От я забула сіль, а коли почала готувати, то пригадала. І ставлю до холодильника. І через 3 дні вона буде мати вже такий класний аромат. Отак, мої дорогенькі, сьогодні я з вами поділилася частинкою свого дня. І хочу сказати вам, бережіть себе. Емоційно теж намагайтесь це зробити складно, я розумію, мені теж, але нічого. Разом завжди краще. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!